Заказчик не хоче розраховуватися, я вирішив все поламати, блядь. А якщо чесно, е, поставили гнуту рейку, а тепер все, все, все рихтуєш потихеньку. Я би ще трошки. Вона, до речі, ця рейка так дугою йде. Де вони її брали? Болти різні.
Болты я, кстати, попада- поподоттягивал. Они, видно, их не докрутили и так и оставили. И они так приржавели.
Тут дотяжки у вас немає на ньому, да?
Єсть, єсть, єсть. Не дотяжка, а сповільнення в кінці.
А, повільно, ну ладно.
Не дотяжка, а сповільнення в кінці це називають. Зараз зробимо. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.